Слава Богу, брати і сестри, всі присутні. Ми будемо ще слухати Боже Слово. Я читаю один вірш, і ми про це ще поговоримо і помолимося. Післання Якова, п'ятий розділ, дев'ятий вірш. Не нарікайте один на одного, браття, щоб вас не засуджено. Є така одна дуже велика вада багатьох людей – це нарікання, яке не тільки на устах виражається або через уста, але живе в серці людини. Нарікання, незадоволення. І це насправді дуже велика проблема багатьох людей нашого часу. Не тільки нашого часу, завжди були люди, які нарікали, і їх було дуже багато. Можливо, навіть набагато більше, ніж тих, які не нарікали. А в наш час він є особливий тим, що масове нарікання. Я чув дослідження соціологів, які прийшли до висновку, що ми живемо, ми живемо в вік епідемії такої нарікання, незадоволення загальної кількості людей. І в Україні, і в Америці, і в Європі, і там, де люди живуть багато, і там, де бідно. Отаке сплошне нарікання, незадоволення. І чим далі, тим це більше ще зростає. Воно понаростаюче, з кожним днем ще стає більше людей, які незадоволені, які нарікають. І що цікаво, що нарікають люди на все і на всіх. Якщо, наприклад, людина не одружена, вона нарікає, чому я не одружена, чому я не можу вийти заміж, чому ніхто за мене не хоче йти заміж і тому подібне. Ніби здається, якщо вона вже вийде заміж або жениться, вже перестане нарікати. На жаль, потім інша причина нарікання. Чому така жінка недобра, чому такий чоловік недобрий. Тобто і так недобре, і так недобре. І так в будь-якій сфері. Якщо щось людина не має, вона нарікає, що немає. Якщо вона має, вона нарікає, що воно недобре. І це справді дуже велика проблема нашого часу. Навіть ми можемо побачити такий момент, що дуже багато, ви знаєте, в наш час є психологів. І ця професія, вона стає дуже актуальною. Ну, по-перше, вона дуже вигідна. Людина нічого не робить. Знаєте, буває взагалі що-небудь там порадить. От, і за це гроші получають. Але суть в тому, що є багато людей, які ніби нуждаються в цьому, ходити до, до психологів. І якраз проблема нарікання, незадоволення, вона дуже пов'язана, знаєте, з чим? Ми ще пізніше поговоримо про це, з іншим, з іншими проблемами, такі як, наприклад, депресія, відчай.
Такі душевні хвороби, які люди взагалі не можуть вилікувати, лікарі не знають, що це таке. Психологи також не знають, що це таке. Ну, але їхня робота що-небудь говорити, і дуже часто це просто гроші відмивають, і чим більше клієнтів, чим більше частіше людина приходить до їх, тим ще краще. Бо якщо навіть вона поможе зараз і вже не прийде, клієнтам втратить, ну, невигідно. Тому якраз от це така ціла політика, от система така часто гріховна цього світу. І таке замкнене коло. Людина, знаєте, вона має цю проблему, не може від цей, від неї вилікуватися, але йде, шукає порятунок, і, і знову, і знову, і, знаєте, нема кінця краю. Тому це дійсно є велика проблема. І, на жаль, це стосується не тільки тих людей, які взагалі Бога не знають, а, на, на превеликий жаль, часто навіть в церкві люди, які віруючі, які вроді в гріхах покаялися, але в той же час вони не навчилися не нарікати або не перестали нарікати. Оте, що було раніше, і продовжується. І якраз я хотів би сьогодні про це поговорити, що це є насправді велика проблема, і як з цим боротися, і які наслідки нарікання. Найперше поговоримо якраз про те, чому люди нарікають. От чому люди нарікають? Яка причина? Знаєте, часто нам здається, що люди нарікають, тому що їм дуже погано жити. Бідно живуть, малі зарплати, великі ціни, і є ніби підстава, щоб люди нарікали. Але насправді це не є головна причина. Тому що, як я зауважив, якби так було, то там, де багаті країни, не було би тих, хто нарікає. Але виявляється, чим багатші люди, то ще більше нарікають. У цьому і парадокс. Бідніші люди або бідніші країни менше нарікання, більше задоволення, більше радості, менше людей в депресії, ніж ті країни, які багаті, здається, мають достаток, ну, та вже мовчи в кінці кінців, будьте задоволені. Ні, є інші причини, щоб нарікати. Значить, причина не в тому, що люди бідно живуть, не в тому, що війна в країні, навіть не в тому, що дійсно, ну, мають великі проблеми в своєму житті, фізичні чи матеріальні, але проблема, вона криється, знаєте в чому? В самій людині, у гріховній, спорченій природі. І це стосується всіх людей. Тому Біблія, Біблія каже, що велике надбання бути благочестивим, задоволеним. Ми пізніше про це поговоримо, як цього досягати. Але якраз, якщо говорити про незадоволення, то цього не потрібно досягати або вчитися. Воно саме є в кожній людині. Це пов'язане із гріховною природою людини, незадоволення. Подивіться на, на маленьких дітей. Що їм бракує? І їсти дають, і спати кладуть, і, здається, все мають. І незадоволені. Не раз бачили, як маленькі діти, вони плачуть, вередують, і не знають, що їм треба, як їм догодити.
А ще батьки учать цього робити. Скажуть, як учать? Тож ніхто не учить. Але справа в тому, що навіть якщо ми спеціально не учимо цього наших дітей, навпаки, не хочемо, щоб це було. Але якщо є це в серці мами, тата, то воно передається, як та гангрена. Тільки виражається, може, трошки по-іншому. Дітей по одному, а у старших по-іншому. І так з покоління в покоління воно передається ще при народженні. Друга головна причина, чому люди нарікають, тому що живуть без Бога. Це говорить про те, що людина живе без Бога. І навіть якщо людина покаялася, але нарікає, значить, щось неправильно в відносинах із Богом тої людини. Тому що та людина, яка дійсно має правильні стосунки з Богом, навіть тоді, коли щось і немає, в матеріальному плані, фізичному, це другорядне, вона не буде нарікати. Вона є щаслива, тому що головне щастя є в Бозі. Він наш Творець. Я не раз про це говорив, Він нас створив для себе. І лише тоді, коли ми насправді є з Ним в правильних стосунках, наша душа тоді заспокоєна, наше серце тоді буде щасливе, блаженне, і не буде місця для незадоволення. Тому якраз причина, як ми вже зауважили, що сама гріховна природа спорчена, і самий, самий факт, що людина вона не має правильних стосунків з Богом, або взагалі живе без Бога. Якраз нарікання, третя причина, говорить про те, що воно показує стан людини. Чим більш людина спорчена, тим більш незадоволена. Чим більше нарікає, тим більше людина спорчена. Хочете знати, що в серці людини? Послухайте, що вона говорить. Якщо вона говорить постійний негатив, все не добре, все не так, країна не така, президент не такий, сім'я не така, все недобре. Оце говорить про те, що людина дуже спорчена. Як є таке слово, всередині гнила. І воно просто випльоскує на наружу через уста, через язик. Ісус про це говорив. От із збитка серця говорить уста. Добра людина із доброго сокровища серця виносить що? Добре. А погана людина виносить погане. Чим людина багата, як кажуть, тим і ділиться. Нарікання – це ознака невірства людини. Людина не вірить в Бога, не довіряє Богу. Тому що якби довіряла, то б не нарікала би. І навіть тоді, коли людина може без, підсвідомо це робить, але якраз, якщо людина нарікає, значить є також і невірство в серці. Наприклад, людина не, не довіряє Богу, що Бог збереже, що Бог допоможе, що Бог дасть силу. І вона починає боятися і починає нарікати. Подібно як народ ізраїльський. Пам'ятаєте, коли Бог їх вів в землю обітовану, вони постійно нарікали і на Бога, і на Мойсея, і на Аарона. І корінь проблеми цієї був в чому? Невірство. Написано, Бог їх в кінці кінців погубив за їхнє невірство.
Тому що вони не, не вірили в Бога. Хоча взагалі парадокс в тому, що вони бачили багато Божої милості, Божої доброти в своєму житті, Бог дбав про їх, надзвичайним чином їх годував, вів, і здавалося, ну кому, кому, ну вам же нарікати, та нема причини. Хіба ви не бачите, який Бог всемогутній, який Бог добрий до вас, милосердний? Все одно нарікали. Чим гнівили Бога? І це привело їх до загибелі. Нарікання, воно також говорить про те, що людина, вона не задоволена не тільки Богом чи людьми, а сама собою. Тільки цього не хоче визнати. Часто, якщо так глибоко копнути і розібратися з тою людиною, яка нарікає, яка всім незадоволена, вона й собою незадоволена. Але ж ну, не хоче цього визнати, що щось там, знаєте, недобре їй в серці, що її не радує, навіть вона сама себе не радує. І таку людину візьміть закрити взагалі від людей, десь окремо від, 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 щоб вже їй ніхто не заважав. Думаєте, що вона буде задоволена? Вона якраз цього дуже боїться. Оці люди, які незадоволення мають в своєму серці, вони дуже сильно бояться одиночества. І якраз для того, щоб про себе не думати, щоб не, не подивитися на себе, як кажуть, як в зеркало, не побачити себе, своє серце, то вони знаходять когось, вади когось, що хтось не такий, щось не таке. Знаєте, це якраз людина прикриває сама себе, щоб відвести свій погляд, свою увагу від себе. І тому людину ніхто не може задовольнити таку. Тому людина не може взагалі радіти, тим більше успіху інших людей. Їй завість буде, їй буде, знаєте, сваритися, незадоволення. Бо нещасна людина, вона ніколи не може радіти щастю інших людей. Тільки та людина, яка щаслива, вона може іншим дарувати щастя. Та людина, яка задоволена, вона інших людей закликає до задоволення. І оце така проблема. Це воно криється в самій людині. Чим небезпечно нарікання? Чим воно є погано, небезпечно навіть. І тому якраз я хотів зауважити, що нарікання – це дуже є небезпечно. І якщо ми його не позбудемося або не позбавимося, то воно позбавить нас. Ми читали в Слові Божому, що брати, не нарікайте на один одного, щоб вас не засуджено. І якраз чим небезпечне нарікання? Перша причина, що воно, на перший погляд, здається, чимсь не є таким поганим, страшним, як насправді є. Ну, наприклад, якщо говорити про інші гріхи, про вбивство, про блуд, про перелюб, ну, всі знають, що це погано.
А якщо людина просто нарікає, ну нічого страшного, значить є на це причина. Отак якось люди до цього підходять. Насправді це дуже серйозно. І знаєте, якщо читати Біблію, то нарікання воно стоїть в одному списку із невірством, із, наприклад, перелюбом, блудом і іншими гріхами. Бог це розцінює так само недобре. Але небезпека в тому, що люди на це дивляться дуже так поверхнево і навіть не визнають, що це є гріх. Нарікання небезпечне тим, що це є прихована форма бунта не тільки на людей, а на Бога також. Тому що навіть тоді, коли, ну, наприклад, жінка нарікає на чоловіка, що мало грошей приносить, що не задовольняє потреби, вона також нарікає не тільки на чоловіка, але також і на Бога. Тому що хто дав чоловіка? Воно взаємозв'язане. Пам'ятаєте, коли Бог, коли народ ізраїльський нарікали на Мойсея, і написано, Бог каже, я почув ваше нарікання на мене також. Воно взаємозв'язане. Якщо ми нарікаємо на країну, ми нарікаємо на Бога, тому що хто дозволив нам жити в цій країні? Якщо ми нарікаємо ще на щось, ми нарікаємо також на Бога. Навіть, можливо, цього не усвідомлюючи, але воно взаємозв'язане. Нарікання, воно робить серце людини затверділим. Це також є велика проблема, що чим більше людина живе в такому положенні, в такому стані серця, тим більше людина псується. І нарікання подібно, знаєте, до, до удава. Є така змія, яка, знаєте, не одразу людину, наприклад, там, або е, свою жертву умертвляє, а по чуть-чуть, так, знаєте, душить більше, більше, більше і аж до смерті. Отак нарікання, воно, знаєте, по чуть-чуть людину губить, губить, губить і аж до смерті, духовної смерті, найперше. Я не кажу про те, що нарікання саме дуже часто породжує багато хвороб різних. Фізичних хвороб, душевних хвороб, саме нарікання, незадоволення. Навіть, знову ж таки, соціологи дослідили, що ті люди, які задоволені, живуть набагато довше, здоров'я їх набагато краще, вони є щасливі. А ті люди, які незадоволені, вони нещасні, і вони часто мають всякі проблеми і з желудком, нервовою системою, і з серцем. Ну, все взаємозв'язане. Наше духовне состояння, душевне і фізичне, ці речі взаємозв'язані. Також нарікання недобре тим, що воно негативно впливає на, на тих, хто поруч із нами. Найбільше на тих, хто живе з нами, з наших рідних і близьких. Найбільше вони страдають від нас, від тих, хто нарікають.
Знаєте, подібна гітара, якщо вона розстроєна, і хтось один грає, то всім неприємно, правда, це слухати. Ми, можливо, не знаємо, як це виправити, але нам відчувається, що щось не так, щось недобре. Це ще гірше набагато, коли людина незадоволення. І з таку людину жити чи щось робити, то не, не дай Боже, то нема хуже. Дуже важко жити з такою людиною, яка постійно всім незадоволена. І проблема в тому, що воно негативно впливає на інших, передається, передається. Якщо батьки незадоволені, діти будуть незадоволені, батьки нарікають, діти будуть нарікати. І так, ви знаєте, воно заражає одне одного. Подібно, як народ ізраїльський, пам'ятаєте, коли вони посилали тих наглядачів, розвідників, що подивилися землю обітовану, в яку вони мали ввійти, і Бог їх мав туди ввести. І коли прийшли, там було всіх дванадцять розвідників. Двоє із їх мали правильне мислення, добре серце. Вони вірили, що Бог допоможе їм, і вони війдуть в цю землю. А аж десять були незадоволені, почали нарікати і сіяти цю смуту серед народу. І написано, що весь народ практично почали нарікати, почали плакати, почали, підняли великий вопль і на Бога, і на, і на Мойсея. І це був кінець, можна сказати, вже тої, знаєте, Божого довготерпіння. І коли Бог побачив це все, а це вже було не перший раз, а постійно, і Бог вирішив їх погубити. Це заразило інших. Воно заражає. Як кажуть, поганий приклад, він завжди заразительний. Якби так добре передавалося, але, на жаль, знаєте, над добре потрібно працювати, кожному особисто. А негативне, воно, воно вже, знаєте, ми схильні до цього, і тим більше хтось чуть-чуть трошки, кажуть, піддав духу не в ту сторону, тон задав, і воно пішло і поїхало. І сплошне незадоволення. Постоїть десь там на зупинці, на тролейбусі чи на маршрутку, слухай, один таки почав щось говорити недобре, і вже одразу всі підключилися. Замічали це? Воно заражає. І дуже погано, коли ми заражаємо інших людей. Це недобре. І незадоволення недобре тим, що воно в кінці кінців заводить людину в тупік, в депресію, в відчай. Як я ж зауважу, дуже часто депресія – це наслідок незадоволення, нарікання людини. Це те, що дуже важко вилізти звідти і вилікуватися. Тому що це проблема не фізична тільки, а це проблема серця душі людини.
І найгірше, що нарікання, наслідок нарікання, воно взагалі відводить від Бога. І людина втрачає, навіть якщо мала спасіння, чи мала відносини з Богом, вона втрачає його. Тому написано, брати, не нарікайте, щоб вас не засуджено. Це приводить до засудження. Бог, в кінці кінців, таких людей засудить. Разом з, і, з іншими людьми, які нечистиві. І нас постає питання, як же ж від цього позбавитися, як же ж позбутися цього нарікання? Я зовсім коротко хотів показати деякі, деякі думки, як позбавитися нарікання. Перше, потрібно визнати, що це є гріх. Визнати в своєму серці, що це є гріх. Бо якщо ми будемо думати, що це нормально, і всі будемо звинувачувати, то ми так і будемо з цим жити. Потрібно побачити проблему в самому собі. І коли людина бачить це і визнає, потрібно каятися перед Богом. І також, можливо, перед іншими потрібно каятися за те незадоволення, скільки ми болі принесли для ближніх, коли ми були незадоволені, потрібно попросити вибачення, визнати, що ми не праві були. За себе покаятися потрібно, а не за когось. Друга дуже важлива порада. Нам потрібно навчитися дякувати, бути вдячними. Оце якраз є ліки від, від депресії, від нарікання. І, в принципі, воно або одне в людині є, або друге. Та людина, яка дякує, яка вдячна, вона не буде нарікати. Якщо вона не вдячна, вона буде нарікати. Або-або. Тому, як важливо нам навчитися бути вдячним найперше Богу і також людям. За всі ті Божі милості, за Божі, за Божі дари, які Він дає для нас постійно. І є багато причин, щоб нам дякувати Бога. Якби тільки наші очі були відкриті, щоб ми бачили цю Божу милість і Божу благодать у своєму житті. Є багато причин, щоб дякувати Бога кожен день. Дякуйте, і це допоможе вам не нарікати. Важливо згадати, як було раніше. Знаєте, часто ми думаємо, що раніше було краще, а насправді, якщо проаналізувати навіть наше життя, то, в принципі, ми живемо набагато краще, ніж жили, допустимо, тридцять років назад чи п'ятдесят. Ми живемо набагато краще, ніж жили наші батьки чи прабатьки. Ми багатші, ми краще живемо, нам легше жити. Я маю на увазі в фізичному плані, матеріальному плані. Є багато підстав, щоб, якщо ми правильно цінимо, що нам краще живеться, цінуй тим, що Бог дає для тебе. Знаєте, часто дуже допомагає, коли ми дивимося на інших людей і правильно зважуємо. Нам здається, що нам найважче, нам гірше, ми найбідніші, країна найбідніша і тому подібне. Насправді є мільйони людей, яким набагато гірше від нас, яким важче жити, які з задоволенням помінялися би з нами, як кажуть, долею, судьбою.
яким дійсно є чому нарікати. І вони нарікають, можливо, вони навчилися жити задоволеним. Але подивіться на них, візьміть приклад. Дуже корисно, можливо, часом сходити в лікарню, там, де люди без ніг чи без рук, піти десь в інше місце, відвідати когось, побачити ті, хто хворі, хто може роками прикути до постелі. Ми переживаємо, що ми будемо вбувати, а в когось е, нема взагалі на що вбувати, немає ніг. Особливо під час цієї війни, скільки людей втратили своє здоров'я, і руки, і ноги, і не тільки. І важливо нам служити Богу. Це ще одна порада. Служити Богу. Не на словах, на ділі. Коли людина служить для Бога, щось робить для Бога, від щирого серця, з любов'ю, має відносини з Богом, їх потрібно ще більше розвивати. Це допомагає людині не нарікати. Тому що та людина, яка тільки живе для себе, в своє задоволення, егоїстична, вона буде, як правило, нарікати. Та людина, яка щиро служить для Бога, служить для інших, вона більш задоволена стає і більше, більше щаслива. Бо щастя не в тому, щоб тільки нам все було, тільки для нас. А коли ми іншим служимо, ми маємо також від цього велике задоволення у нашому серці. Цінуй Божими милостями, яких є дуже багато. І постійно над цим потрібно працювати. Тому написано в Біблії, що велике надбання бути благочестивим і задоволенням. Тобто потрібно цього набувати. Це надбання. Це не просто ми десь раз і знайшли це. Це постійна праця над собою, над своїм серцем, над своїми думками, над своїми емоціями. Це постійно потрібно пильнувати за цим і працювати. І це дійсно є велике надбання, коли ми є задоволені, ми є щасливі. І нам є добре, і тим, хто з нами також є добре. І Бог прославляється. І дасть велику нагороду для тих людей, хто вдячний, хто задоволений. І буде осуд великий, хто незадоволений, хто нарікає. Давайте ми помолимося про це, щоб наш народ зрозумів головну проблему їхнього нещастя, а воно є в серці. Щоб люди покаялися в своїх гріхах і до Бога що прийшли. І Він тільки може задовольнити потребу душі і серця людини, і більш ніхто. Помолимося про це. Амінь. Наш добрий Господь, ми величаємо Твоє святе ім'я. Ми Тобі поклоняємося, тому що Ти наш Бог, Ти наш Спаситель, Ти наш Небесний Батько, і ми є щасливі в тому, що Ти для нас відкрився, що Ти, Господь, дарував для нас пізнати Тебе, доброго, святого, живого Бога. Ми Тебе дякуємо за те, що Ти піклуєшся про все наше єство, про наше життя. Ми маємо багато милості в своєму житті і Твоїх дарів добрих. І всякий дар добрий – це від Тебе, від нашого Небесного Батька, Отця Світла. Хвала Тобі, Господь, за те, що Ти дбаєш про нас, Ти любиш нас. І ми просимо, Ти нас прости, коли ми не оцінили, не оцінювали того, що Ти для нас даруєш, коли ми нарікали, коли ми були незадоволені.
Всім і всіма, можливо, навіть і Тобою, прости нас, Господь, і поможи нам зростати в вдячності, в любові Твоїй, Господь, і пізнавати Тебе більше і більше, і на практиці, щоб нам служити Тобі, служити людям. Благослови, Господь, нас у цьому і зміцни наше серце любов'ю Твоєю, силою Твоєю, вірою наповни і благодаттю Твоєю. Ми молимося за наш народ український. Ти бачиш, скільки багато є також оцієї проблеми, незадоволення, нарікання. Боже, помилуйте нас, прости. І нехай серця людей, їхні очі будуть відкриті до Тебе, щоб, Господь, могли пізнати Тебе, живого істинного Бога, і Твою любов, яку Ти маєш до всіх людей. Боже, ми просимо Тебе, благослови, щоб і дорослі, і дітки, і прості люди, і ті, хто при владі, були задоволені. Дякували завжди за все, як каже Твоє Слово, що ми за все дякували, що ми завжди дякували. Поможи нам у цьому, Господь. Будь з нами, збережи Ти нас від деградації, щоб ми, Господь, не відійшли від Тебе, а навпаки, щоб ми могли до Тебе наближатися і пізнавати Тебе все більше і більше. Хай Твоя благодать буде з усіма нами, Твоя милість над нами нехай буде, наш добрий і великий Бог, Отець і Дух Святий. Амінь.